До речі, Петре, а хто привів Гонтареву та Яреська до влади в Україні?
Ну, чекайте, це ж Петро Олексійович вважалося, що це його креатура.
Як ви знаєте? Чисто Петро Олексійович, бо Петро Олексійович сам дуже користувався цими фінансовими інструментами разом з дуже сумнівною компанією Гонтарєвої, цей, як вона там, ну ви знаєте, вилетіла з голови, оця типа фінансова інвестиційна пральна машина, в якій, до речі, працювала Гонтарєва, Діма Вовк, який прийшов на ен ка ер ка пе і допомагав, Демчишин, який став міністром енергетики, а до того був головою ен ка ер ка пе, цей Максим у них там, этот самий, ще один дуже відома фігура.
Пасенюк?
Пасенюк, да, Пасенюк, розумієте? Тобто вони свою цю бізнесову схему, як заганяти, відмивати гроші і заганяти кредитами на обслуговування кредитів, заганяти позичальника в банкрутство і в е, поглинання, чи е, ну, поглинання, чи відбір бізнесу, вони застосували, по суті справи, таку ж саме, вибачте, таку ж саму схему для держави України. І це було реалізовано через Національний банк, е, через Мінфін відповідний, коли вони заганяли в кредити, і обслуговування їх сьогодні для нас отаке от, і так само оця корпоративна реформа.